Інна, we are the champions. Так би сказав Фредді Мерк'юрі.
Є.
Да. Ну, все, розказали по-англійськи все, що знали. <laughs> Да, ми не просто так сьогодні говоримо про We are the champions. Да, ми теж чемпіони. Кстати, якщо що, да. От, ну, ми по-своєму чемпіони, да, от, але ми говоримо сьогодні про одного з класних таких дуже крутих чемпіонів. От, зараз я його покажу. От, я можу сказати, що, в принципі, цей чоловік, він мені привив... Щас, пардон. Да, от я можу сказати, що цей чоловік навчив мене любити класику. От, я би це так сказав. Знову ж таки, ті твори, які він виконував, от, ну, мати 4 октави діапазон в голосі, ну, це, звісно, треба вміти. От, знову ж таки, той стиль, який він мав, от, найбільше аудиторія, яку він збирав, по-моєму, це було 120 тисяч людей. От, ну, я розумію, ну, я виступав в залі 700 людей. От, я там заїкався, попихався, 3 рази представлявся, залу хохотався з мене там, ну ладно, <laughs> сам факт. Ну, 120 тисяч людей, <laughs> я не знаю, як це передати, пояснити. Ну, от, тобто, знову ж таки, Фредді Мерк'юрі, в нього був стиль дуже такий, скажімо, специфічний, тому що він поєднував класику, да, він поєднував якісь певні класичні речі, він мав свій стиль, от, абсолютно свій стиль. Тобто він був з однієї сторони вроді би як цей, як його, як, ну, цей, штани він використовував такі, як в балеті використовують, але в той же час він вдягався зверху зовсім не так. То виходив там чуть не голий. Да? От. Ну, до речі, якщо ви, ну, встидаєтеся десь показувати своє тіло, значить в ньому є якісь певні недоліки. От. Ну, давайте, допустимо, подивимося, да, то есть, жінки, моделі. От, тобто вони, ой, моделі, да, от, вони не встидаються показувати своє тіло. От, і чоловіки чомусь їх люблять. Ну, як таке тіло показують, то чого би і не любити. Да? От, ну, тим більше, що ми чоловіки, ми починаємо все з зовнішньої картинки, тобто нам спочатку треба картинку, да? Ну, опять же таки, якщо жінка себе не любить, да, то вона, ну, вона не буде показувати своє тіло, вона буде соромитися, вона буде закривати. От, ну, там інша історія, звичайно, коли там жінка заміжня, і в неї в стосунках все добре. О, там навіть меми ходять такі по інтернету, да, що коли жінка не заміжня, то там, знаєте, там, ну, грубо труси і лівчик ходить, да, як вона там тільки вийшла заміж, там, да, то вона там трошки закрилась, там двоє дітей, троє дітей, ну і там чим краще в неї в стосунках, тим більш закрите тіло. Да? Ну, от. Ну, тобто вона має кому це показувати, ну, от, і там все добре.
Фредді Мерк'юрі, знову ж таки, він часто виступав там напівголий або майже голий. Да? От, ну, також в нього, ну, кажу, свій стиль в нього був, бо це мікрофон з частиною, ну, тому що є мікрофон, просто ходять з мікрофоном, є мікрофон зі стойкою, там бігають зі стійкою, а тут він посередині, от такий кусок обірвав. Це був його певний, скажімо, такий почерк, стиль. Ну, от, ну, найвідоміші його пісні — це Show Must Go On, We Will, We Will, We Will Rock You. От. Ну, в мене там були періоди, коли я прям заслуховувався його пісні. От, знову ж таки, це не була якась, скажімо, така попса, щось таке попсове, легке. Ні, це була глибина. От дійсності це була глибина, і він якісь речі, він коли писав, там були такі моменти, от, ну, сама група Queen, <clears throat> я багато дуже його біографію вивчав. От, група Queen, то есть, ну, він шукав групу, з ким би він міг виступати. Він коли з хлопцями познайомився, він такий: клас, хлопці, я вас знайшов, ура, вот ви мені потрібні, все. От, і вони писали, от, там були свої якісь, ну, це нормально, коли там якісь, скажімо, такі робочі моменти були десь, от, ну, були моменти такі, що, каже, він коли писав якусь мелодію, ну, писав якусь пісню, каже, ніхто не міг зрозуміти, що відбувається в нього в голові. Ніхто. Тобто він щось там щось записав, там щось програв, там щось ще щось так, ти зіграй то, ти зіграй так, не то, не так, не так, от грай, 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 о, от це зіграв, все. І він то збирав, збирав, збирав. От, і коли він вже тоді виставляв повністю всю пісню або всю мелодію, всі казали: вау! Знову ж таки, є виконання його багато пісень з симфонічним оркестром. Тобто це, знову ж таки, це не може написати якийсь балбес. Ну, допустим, ця його пісня «Богемська рапсодія», от, ну, так само це класика. Це, знаєте, це не є такий варіант, що це хтось взяв там якусь пісню і там заліпив її там в класику, ще щось таке. Ні, він писав в дійсності класику. Ну, тобто вони, ну, за свою творчість, там, ну, звичайно, в них були там, певно, там, ну, з десяток пісень найпопулярніші. Найпопулярніші це було, звичайно, там топчики, бомба, да. От, но в принципі, те, що він грав, тобто він, ну, це кажу, це була класика. Я можу сказати, що він своєю творчістю, в мене були, пам'ятаю такі моменти, да, то есть, ну, я діва по гороскопу, меркуріанець, то есть, знаєте, в мене все так строго, чітко мають бути цифри. Мені от десь не хватало тих, знаєте, от емоцій, щоб от мене прям так на всі груди там розвернуло, там, да, то есть, от, ну, от. І я коли включав Фредді Меркурі, ну, от, в мене були моменти такі, я міг, ну, допустим, там цілий тиждень, велике навантаження, там по роботі, консультації, ну, розуміємо, джотіш це кіт, да, то есть воно тебе в глибину сильно завантажує. Ну, от, і були якісь моменти, от в мене, я це називаю п'ятниця вечір. От, мені, знаєте, ну, люди це по-різному проводять. У мене були моменти, коли я міг просто сам один сісти, вдягнути навушники і там 2, 3, там 4 години просто слухати його музику.
Мені нічого не треба було більше. От, я міг ну, мене настільки от піднімало цю от емоцію, то що от він міг своїм діапазоном голосу оце підняти, розвернути, от глибина, от, дійсності, ту глибину, яку він давав, от, я міг вночі спати 2-3 години, зранку вставати і прекрасно себе почувати. Тобто оцей емоційний стан, той, який міг задати от Фредді, тобто мені було цього достатньо. Тобто воно, ну, настільки він сильно, как би, ну, на мене він особисто мав такий вплив, ну, дуже сильний. Ну, знову ж таки, я пам'ятаю, бо там і спортзал, і, ну, там велика частина моєї, скажімо, десь, як це, підлітковий вік, от я пам'ятаю, бо це десь в період там з 14 років, ну, це почалося десь з 14 років, коли я познайомився з його творчістю, і до сьогоднішнього дня він, ну, напевно, там топ най-най-най таких, ну, тих виконавців, яких я слухав, слухаю і буду слухати. Тобто вона не набридає та музика. Тобто це кажу, оця глибина, яку він має, ну, мене просто так, як чув, постійно наголошується, кажу, це дійсно глибока людина, глибина. Ну, я розумію, що він помер від СНІДу, те, що у нього там свої там драми були в особистому житті. Ну, от група Queen, це знову ж таки королева, ну, заявку <laughs> зробити на весь світ, це так само, кажу. Ну, тобто він такий був, скажімо, протестант в якійсь степені, да, тобто він там протистояв певним речам. Ну, <clears throat> але тим не менше, що стосовно його, от як співака, от тут, як кажеться, і шапку знімає, і низький поклон, можна і ниць перед ним полежати, тому що, ну, це дійсно глиба. Ну, ще раз кажу, мати 4 октави в голосі, ну, це щось круто. Я тут з двома тут ледве тут, ну, на одну тут тянеш, а то пробуєш там на другу щось там, щось попищати, а тут 4 октави, тобто, ну, це дуже великий діапазон.
Мгм.
Ух, да, щось я так емоційно так прям. <clears throat> Да, ну, це було у нас про Фредді Меркурі, да, хорошо. Окей, значить, що в нас з ним відбувається? Значить, в нього попадає місяць куди? В накшатру Муло. Це ми нагадаємо, це у нас висхідний знак Рак, Сатурн в першому домі, да? Лагнеш попадає в шостий будинок, в накшатру Мула. От, в нього і в Навамші Мула вона попадає в знак Тельця. Так, Інна, давайте я вам трошки передам слово.
Да, доброго дня. Цікавий приклад. Знову ми бачимо талановиту людину. Да, ми звикли думати, що мула накшатра, вона лише дає, ну, вона складна, вона насправді дуже складна. І я завжди, коли доношу цю інформацію до учнів, да, коли ми вивчаємо накшатру мула, я якомога більше намагаюся показати плюсів. Тому що, ну, взагалі люди дуже на неї налаштовані негативно, якщо вони в гороскопі, тим паче інтернет, він наповнений інформацією про «О Боже, який жах, мула накшатра», це типу як садисаті, знаєте, ну все, якщо не померли в цей садисаті, ви помрете в інший, да, тобто, ну, то.
Позитивна астрологія. Ось, тому я завжди нагадую, що мула – це пучок талантів. Просто все залежить від того, як ви його застосуєте. Розумієте? Ви можете його застосувати як на руйнування, будь ласка, у вас є вибір. Ви можете застосувати цей пучок талантів на нереально крутий підйом в житті. Ось вам, будь ласка, приклад Фредді Мерк'юрі, да, що його місяць знаходиться в накшатрі Мула. Да, тобто це талант. Талант всієї родової системи. Дивіться, так, голос 4 октави, що вчені навіть намагалися взагалі розсекретити, як він міг таке мати. А я вам зразу кажу, що тут не треба бути вченим, тут треба вивчати накшатри. Пучок талантів. Ось вам голос 4 октави.
Ну і вченим в науці ведичної астрології, а не тим вченим. Не, вони не там шукали.
Так.
Вони не там шукали. Да, це...
Вони там риють. Мула – це лопата, розумієте? Це як в анекдоті. І коли чоловік шукає, загубив ключі, шукає під фонарем, да, його питають, ви тут загубили? Він каже, ні, тут просто світло горить, тому я шукаю тут.
Ні.
Це із той же серії. То, що у вас є лопата, це ще не значить, що ви риєте в правильному <laughs> місці. Тому рийте.
Ну, да.
Ось. Тому пучок талантів, і дивіться, цікавий був склад зубів, да, зуби це також, до речі, це карма нашої родової системи. Зуби пов'язані дуже сильно з Сатурном, а Сатурн – це завжди карма, да? І тому вважається, що зуби, вони дуже сильно пов'язані з кармою роду. І він мав, у нього ж було 4...
Зараз, щас, секунду. Там просто цей. Ну, якщо от подивитися на фотографіях, він всюди, де фотографується, він посміхається так, але рот закритий, да? Щоб не показувати, да. Да. От, зараз я от знайду, бо це важливий момент. От. Ну, тут трохи далеко, звичайно. Так, Фредді Меркурі, зуби.
<laughs> Зуби, да. Зараз буде знімок стоматолога.
<laughs> Зуби шукати. От, да. От.
О, збоку якраз дуже класно видно, да.
Да, от вони, от зуби в нього є. Ну, то от він в дитинстві, да. Він спочатку соромився тих зубів, потім він думав операцію зробити на зуби, потім він втихомирився. Знаєте, скільки в нього було зубів?
40, да? 40, 36.
36, 36, 36. Ну, в людини, звичайно, 32, в нього 36. Це як колись комік жартував, каже,
36, да, да. Він як акула, в нього по два ряди <laughs> зубів. Ось вам, бачите, рот скільки надавав, родова карма, більше, чим повинно бути. Ось вам і мула. Да? Це вона.
ну да, ще й зубів понадавав. Да, ще, до речі, він, ну, Монсеррат Кабальє, то, що от він з нею заспівав, да, то есть, ну, знову ж таки, вони відкривали Олімпіаду, одну з Олімпіад.
Так. В 92-му, здається, в Барселоні це було Олімпіада.
Ну, да. Так, окей.
Тобто, бачите, знову таки, і він вважав, він потім зрозумів, що ці зуби, да, в поєднанні з 4 октавами, це і є його фішка. Ось ця ось родзинка, якої нема ніде. І саме це, да, як зробило його неймовірно сильним в плані голосу, бо його голос це було щось просто неймовірне. Ну, нереально.
Ну, да.
Ось вам.
Ну, у нього, дивіться, у нього ще, бачите, і сонце в другий будинок попадає, також додає. Це ще, ну, сонце в своєму знаці знаходиться ще й з Меркурієм, тобто, ну, дуже потужно.
Так. Так. І місяць — це був його лагнеш, це його основна планета, тому, звичайно, що в його гороскопі місяць програвся не лише як місяць, да, як відповідаючи за наш розум, да, за наші емоції, сприйняття, а й конкретно за дії людини. Тому, да, ось якраз Мула Накшатра, вона дуже сильно описувала його дії, як він діє, докапується. Да. Він був такий творча людина, він створював таке, чого не було, да, можна сказати так. Причому, при тому задіявши талановитість по мистецтву, да, тому що друга пада, вона якраз така стабільна, да, системна, ось те, що прям зафіксувати якось, да? Ну і пов'язана, звичайно, це пада Тельця, вона буде пов'язана з Венерою. І Венера в його гороскопі шикарна, вона в Терезах, що додала йому цю творчість саме з красою. Ну і Раху в 11-му домі з таким сильним диспозитором Венерою, ну, звичайно, масштабність, да, масштабність.
Венерою, да.
От люди, як можна Раху в 11-му програти, а ви досі сидите, ото, не знаєте своїх положень, а могли б вже збирати стадіон.
Я-яй.
<laughs> І зуби видаляйте. А ось він не видаляв, бачите, що вийшло. <laughs>
Да-да-да.
Тому мула, талановитість, але було саме руйнування. Ми розуміємо, що в усьому є інша сторона. Да? В нього і Ашлеша Накшатра проявлена в Ганданті, в гороскопі в Лагні, в нього і місяць в Мулі Накшатрі. На жаль, ці всі положення, вони можуть давати саме руйнування, і людина може самозруйнувати своє життя. І чим? Способом життя. Бо якраз шостий дім, в котрий потрапляє в нього місяць, це якраз про здоров'я, да? І розпорядок нашого життя, тобто або здоров'я, або хвороби. І людина вже сама вибирає, тобто або режим такий настільки чіткий, конкретний, да? Шостий дім – це про битовуху цю, да? Кожного дня якісь кроки для здоров'я, що ми робимо, або руйнування свого життя. Тобто людина або так, або так вибирає. А в його гороскопі ще сонечко в такому сузір'ї Пурва-Фалґуні, яке неймовірно любить насолоджуватися, воно дуже любить насолоджуватися. Тому, звичайно, десь, коли ми дуже-дуже, знаєте, як потакаємо своїм насолодам, це може зіграти з нами не саму приємну якусь шутку, <laughs> на жаль, в плані здоров'я.
Ну, насолоджуватися треба, але правильно це робити і не потакати. Тоді це піде на користь, да, і тоді воно дасть. Ну, знову ж таки, бачите, люди талановиті, от, та там є таке, бо воно, коли тобі десь вистрілює в одному місці, воно десь може трохи зносити і в іншому місці, тому От, ну, у нього там були свої якісь там відхилення певні, то, що у нього там орієнтація була трохи не та, тобто, ну, так само це є, кажу, по відомих людей, тобто, ну, творчих людей, ну, тобто їх там деколи зносять. Ну, є побічні ефекти, не без того. Тобто, ну, знову ж таки, кажу, бо я зараз багато дуже, кажу, біографії вивчаю і дивлюся, ну, от, знаєте, от люди хочуть бути як зірка, сяяти і в той же час жити там 150 чи 200 років. Ну, так не буває. Якщо ти зірка, ти дуже сильно сяєш, ти багато світла випромінюєш, відповідно, ти мусиш заряд туди дати, ну, але в тебе є просто заряд, там скільки то одиниць, якщо ти їх видаш там в два рази потужніше, то прожити ти будеш в два рази менше, відповідно. От, так що таке. Ну, і кажу, так само, да, то есть, або будеш світити як нормальна лампочка, ну, будеш світити, скільки тобі прописано. Да.
Тобто вічно жити не вийде, да? В цьому житті, да?
В цьому тілі ні. <laughs>
План був не ідеальний. <laughs>
От, так що да. Але нічого, можна в наступному тілі перевтілитись. Ми, до речі, практикуємо такі речі, коли от на заняттях ми вчимося, особливо перший рік навчання, да? Ну, то в нас є додаткові завдання, вони які? Те, що скласти гороскоп, от якщо у вас є можливість народитися в наступному житті, от який би гороскоп ви собі забажали? От ви вже дивитесь наші накшатри, да, тобто може до мули добратися, да, от який би ви хотіли гороскоп, і от місяць, в якій накшатрі, в якій паді ви би захотіли. От, ну, подумайте над цим, бо кажу, це одне з завдань, яке ми даємо на гороскопі. Так само всі хочуть там дитину. Яку?
Як?
Яким гороскопом? Да, ну, от, да. Ну, щоб легше було рахувати, то можете порахувати так, що є 9 планет, грубо беремо так, що 3 сильні, 3 таке собі, а 3 будуть проблемні. Які планети ви берете сильні, нормальні і слабкі? <laughs> А кожна планета за щось відповідає, за якусь сферу життя.
Так.
Да, і тут от цікаво виходить, тому що, ну, <laughs> десь щось, знаєте, як одіяло, то в ноги холодно, то в голову. <laughs>
Так. І, наприклад, як у Фредді Мерк'юрі, у нього в перший дом потрапив Сатурн, а це завжди складне положення, яке буде давати людині депресивність, і йому прийдеться з цим працювати. І один з методів, да, що людина йде в саморуйнування, щоб якщо якимось чином оце не відчувати цю депресивність, що дає Сатурн у першому домі.
Ну, він в першому домі, і він ще й від місяця у восьмому, то ще веселіше, це, як кажуть, шип в ногу на все життя.
Ось і є як... Так.
Да? От. І тут знову ж таки, от якщо, знаєте, бо я знаю, спілкуюся з людьми, вже, знаєте, починає вже народ там борзіть трошки, знаєте, наставник не такий, не то сказав, не тоді приїхав, не настільки приїхав. Тут, ну,
Ставив, да? Не так наставив.
не так наставив, да, там починається. То есть, от, ну, от реально приклад, та, то есть, ну, в кінцевому результаті, якщо б от нього був наставник духовний, да, і він, ну, тому що, ну, от, як сказати, я не просто слухав його пісні, от, я, ну, вивчаю англійську мову і, ну, перше, що слухаю, ясна річ, це пісні, от, які мені дуже подобаються, тобто я розбираюся переклади, там кожне слово, тобто когось я перестав слухати, <laughs> Бо там такі тексти були, що <laughs> я сказав, я не хочу їх слухати взагалі. Ну, от, а Фредді Мерк'юрі там глибина. Ну, тому що, ну, наприклад, та ж сама пісня «Show must go on», то шоу мусить продовжувати, а воно було, є і буде. Просто в якому тілі. От воно буде «Show must go on». <laughs> Шоу буде продовжуватись, так. Ну, от, і тут, ну, не в цьому тілі, так, в наступному, да, воно далі буде продовжуватися. Так що так. Тому, як сказати, знання оці, вони джодж, вони потрібні. Ви бачите, да, що ми от розбираємо ці гороскопи, і ми бачимо, є якісь сильні сторони, є слабкі. От, наставник потрібен тут однозначно, всім. От, і є якісь моменти, та сама ми колись розбирали групу Beatles, так, тобто, от, ну, і учасники, ми про що говорили. Вони, ну, це була, ну, в якийсь момент часу, це, напевно, була найпопулярніша група в світі. От ще я нагадаю, що інтернету не було в той час. От, ще було телебачення, і то не всі варіанти. Да, і вони, ну, в один момент вони що? Вони співали на весь світ пісню «Help», допоможіть. Тому що вони мали славу, гроші, популярність, але вони загубилися. Із-за чого? Тому що у них був конфлікт з духовним наставником. Тому важливо, що мати духовного наставника, який вас буде вести, плюс знати свою долю. От, то, що ми даємо іменно по ведичній астрології, тому що да, вона нам дуже багато чого відкриє, багато чого покаже та проявить.
Да. Якщо ви знаєте, якби Фредді, можливо, знав, що в нього є точки в гороскопі, які неймовірно пов'язані з саморуйнуваннями і з залежностями, що в нього це дуже проблемна точка, оцей депресивний стан. Якби він їх знав, можливо, він би це розумів і допомагав би собі вчасно.
Це так само, бачите, ми попередній гороскоп розбирали Ентоні Хопкінс, да, у нього свої були заноси, Фредді свої там, от, ну, тобто є якісь точки, де людину заносить. Знову ж таки, як сказати, ну, приклад простий взяти, є метелик, да, то спочатку гусениця бігає, бігає, потім в якийсь момент вона замотується, да, і треба вилізти, і треба прорвати, і не можна рухати, тому що це природній процес. Якщо та гусениця, вона пройде своїми силами, вона звідти вибереться, в неї будуть сильні крила, розумієте? О, тому коли в людини є якийсь оцей важкий період, він для чогось потрібен. Це не важкий період, це час тренувань. Ну, тому що коли ви на тренуванні, вам важко, тіло болить, піт тече, майка воняє, фу, треба митися, все нормально. Да, але тим не менше, це час тренувань. Ну я вчора 4,5 години нагулявся, я пройшов весь мокрий, мене все болить. Да, тобто я в невігластві знаходжуся, да, але я розумію, це тренування. Ну, от, розумієте, тобто це час для тренувань. Тому, ну, нема поганих періодів, нема важких, вони просто, ну, є тренування, є відпочинок. Якщо ви думаєте, що у вас в житті все класно, це просто відпочинок, це пауза. Відпочивайте, хорошо, але готуйтесь, бо тренування скоро буде. <laughs> Так що так.
Так, так.
Окей, Інна, дякую вам. Дякую всім за перегляд. Якщо маєте накшатру Мула, або щось хочете додати по цьому співаку або по накшатрі Мулі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.